Давайте детальніше оглянемо кожну із цих форм. Короткий класичний квадрат. Він має легку грифозність, що надає цій формі унікального вигляду. Мінімальна коротка довжина, поперечна арка 30-35%. Апекс не яскраво виражений. Підходить для плоских, класичних та грифозних нігтів. Класичний квадрат. Він має легкий вигин, що надає формі натуральності. Апекс не яскраво виражений. Поперечна арка 30-35%. Підходить для плоских та класичних нігтів. Можна наростити короткий квадрат та овал. Класичний оніхогрифозний квадрат. Поперечна арка в ньому 30-35%. Має вигин, що надає можливість працювати з більш грифозними нігтями. Апекс не яскраво виражений. Підходить для плоских класичних грифозних нігтів. Та, власне, оніхогрифозні форми. Тут поперечна арка вже 40%. За рахунок своєї вигнутої форми апекс відсутній. Ідеально підходить на оніхогрифозні арочні натуральні нігті, на класичні нігті, на трампліни та трапеції. Для нарощення короткого квадрату та овалу.